Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску я хочу розповісти вам про одного дуже цікавого російського окупанта та його несподівані откровення.
Я что тогда, что сейчас готов снова это признать. Да, я планировал убийство лидера одесского правого сектора Сергея Стерненко.
Це Антон Раєвський, громадянин Російської Федерації та прихожанин Російської православної церкви, яку ще в Україні називають УПЦ МП.
Были чудеса, когда меня Пресвятая Богородица спасала.
А ще Антон Раєвський нацист, який публічно зізнається у своїх злочинах.
В частности, лично я призывал резать бандеровцев.
Причому, коли я кажу, що Раєвський – це нацист, я не жартую і не намагаюсь якось гіперболізувати. Він справді нацист, він цього не приховує. У нього набитий Гітлер, набита свастика, і він публічно зігує. Ось отакий православний російський антифашист.
Я не только <laughs> в свое время призывал к убийству этого ублюдка Стерненко, но если ты чуть дальше промотаешь хронологию событий, я дважды потом ездил на территорию Украины, на Донбасс, где участвовал в боевых действиях против вооруженных сил Украины.
Про таких, як Антон, не люблять розповідати на російському телебаченні або на каналах Медведчука, тобто на російському телебаченні, тому що Раєвський – це і є типове обличчя русского мира. Це такий типовий російський окупант, який насправді є нацистом, у той час як російська пропаганда звинувачує українців у нацизмі. Навесні 2014 року Раєвський приїздив до Одеси. Він там хотів створювати Одеську Народну Республіку.
Прибыв на вокзал в городе Одесса, меня встретили бойцы одесской дружины, сопроводили в военно-патриотический лагерь, где мне сразу были выданы каска, бронежилет, щит, дубинка.
Раєвський сам публікував відео, як він знаходиться у таборі проросійських і російських бойовиків антимайдану в Одесі на Куліковому полі.
С боевым духом таким, о.
Сразу с поезда и
Сразу с поезда и в бой.
У цього російського нациста усе дуже добре, а тому він поперся в Україну воювати проти хунти.
Я ехал туда реально воевать, давайте назвать вещи своими именами, воевать против киевской хунты.
На жаль, він не перетворився на хорошого росіянина. Раєвський досі живий, він знімає свої відео, пише пости у соціальних мережах. А шкода, він міг би взяти приклад от із цього ополченця.
Привет, мама, папа, сестры, братья, жив-здоров.
Пусть прокляты будут это Яценюк и Порошенко вместе с американцами.
Герой цього випуску навесні 2014 року в Одесі тренував бойовиків антимайдану, брав участь у їхніх заходах, підіймав російський триколор та кликав Путіна до Одеси.
Питер, привет! Ждем вежливых человечков в городе Одессе.
У той час в Одесі я очолював правий сектор, і ми протистояли російським окупантам, протистояли Раєвському і йому подібним. І Раєвський хотів тоді мене через це вбити.
Я предложил некоторым лидерам одесской дружины физически ликвидировать местного лидера правого сектора.
Я гадаю, що серед українських ютуберів, яких ви дивитесь, шановні глядачі, не так вже й багато є людей, яких намагались або хотіли вбити російські окупанти. А тому, як на мене, це вже заслуговує на те, щоб ви підписались на мій канал в інших соціальних мережах і обов'язково натиснули до цього відео лайк та залишили коментар.
Причем я не только предложил, но я и выступил исполнителем данного плана. То есть я готов был убить лидера правого сектора Одессы.
Інформація про те, що громадянин Російської Федерації Раєвський готував моє вбивство, є у наших правоохоронних органів і є дуже-дуже давно, ще з весни 2014 року, але досі ніхто навіть не відкрив кримінальне провадження. Ну а навіщо?
Моя инициатива нашла отклика. Поэтому свое дальнейшее пребывание в городе Одессе я счел нецелесообразным.
Раєвський потім спокійно покинув Україну, і він тут розповідає, що нібито він покинув Україну, тому що він сам так захотів. Але це брехня, яку він сам і спростовує.
Меня узнали тамошние украинцы, то есть меня как бы сфотографировали, то есть и сразу написали в службу безопасности Украины.
Він покинув Україну тоді ж навесні 2014 року, тому що його впіймала наша Служба безпеки України. Але замість того, щоб його затримати, повідомити йому про підозру, його просто видворили з України, взяли і відпустили. І після того, як наші спецслужби його просто відпустили, він поїхав воювати проти України на Донбас.
Передо мной нашивка Первой русской национальной армии, дивизии «Русланд», войны Новороссии, войны ДНР. Ну, самая оптимальная нашивочка.
Як на мене, це дуже яскравий приклад того, що роблять російські окупанти або їхні пособники, якщо їх не карати, вони починають вбивати українців. Але провоював Раєвський не дуже довго, тому що наші славетні захисники зі Збройних сил України поранили його, і після того Раєвського кинули на якийсь підвал ростовської лікарні.
То есть в каких условиях мы живем, то есть спим на полу, Хорошо, хоть что нам выделили матрасы.
А там уже російські ж лікарі не дуже хотіли лікувати громадян Російської Федерації, які за Російську Федерацію воювали проти України, тому що традиційно русські своїх кидають.
После того, как с меня сняли гипс, это было все лечение. Про меня просто забыли.
І там же Раєвський раптом для себе зрозумів, що, виявляється, на таких дурнях, як він, просто хтось собі заробляє гроші.
Организации, которые курируют, занимаются ополченцами, за счет нас наживаются.
Після того Раєвський вже не їздив на Донбас, але усе одно він дуже ностальгував за війною.
Ну, честно говоря, ностальгия меня не покидает.
І оце близько року тому він опублікував те саме відео, на якому почав розповідати про те, як він хотів мене вбити і як він стріляв в українських військових.
Я стрелял в украинских военнослужащих. Представляешь? Я стрелял в них.
І він і є типовий російський окупант, і наша влада хоче, щоб ми саме з отакими, як він, почали просто миритись.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Останнім часом я дуже часто чую розповіді про те, що це тільки Путін і лише Путін винен у тому, що Росія напала на Україну, а звичайні росіяни, вони не такі, вони це не підтримують. Але ні, друзі, у них там один великий колективний Путін. Ось, наприклад, Раєвський якось ходив під консульство України у Санкт-Петербурзі, і він там закликав вшанувати пам'ять героїв Новоросії, і прийшов він туди не сам. Разом із ним прийшли і інші росіяни, і серед них був навіть депутат Госдуми РФ на прізвище Мілонов.
Я предлагаю почтить минуту молчания всех погибших в Новороссии.
Але повернімося до його розповідей про підготовку мого вбивства.
Почему я хотел убить? Тебе что, жалко этого Стерненко?
Він дуже шкодує, що йому тоді не вдалося мене вбити, і я це розцінюю виключно як комплімент.
И правильно делал, что готовил. И, к сожалению, я его не убил. К сожалению.
Агент російських спецслужб, тому що він іще й працює на ФСБ, Антон Раєвський, хотів мене вбити, але у нього це не вийшло. Він про це дуже сильно шкодує, але нічого. У нього потім з'явились послідовники. Мер Одеси Геннадій Труханов та мусора Авакова намагались зробити те, що Раєвський тільки хотів. І якби я тоді, навесні 2014 року, відбився би від Раєвського і не дав би себе вбити, то сьогодні мене так само усе одно судили би за це.
Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А адвокати Татарова, які зараз представляють інтереси дружин мого нападника, вони б у такому разі представляли би інтереси Раєвського чи його дружини і казали би теж, що це Раєвський просто проходив повз, а я просто так на нього напав.
Люди йшли собі.
Що в нього було в голові і що його мотивувало на такі дії, я не знаю.
І до всієї цієї історії іще би підключили канали Медведчука, Страну UA і різну російську агентуру, яка би запитувала, чому це мене не посадили за те, що я захищався від звичайного хорошого російського нациста.
Почему Стерненко не привлечен к уголовной ответственности и почему он находится не под арестом? То есть почему убийца на свободе?
І знаєте, оскільки Раєвський за своїми поглядами і за своєю позицією проти мене є дуже близьким до тих людей, яких Зеленський узяв до себе на роботу, а я зараз кажу про Андрія Смірнова і Олега Татарова, яких він призначив заступниками Єрмака, я підозрюю, що і Антон Раєвський рано чи пізно може стати заступником Єрмака. Ну а чому ні? Погляди на російсько-українську війну у нього такі самі, як і у Татарова та Смірнова, і він теж мене ненавидить. Тому я звернувся до офісу президента і попросив їх надати мені інформацію, чи не планує Зеленський дати Раєвському українське громадянство, чи не візьме він його до себе на роботу в офіс президента, і чи раптом він не планує нагородити його званням Герой України. Я гадаю, що Раєвський нічим не гірший за інших російських агентів, яких Зеленський собі набирає в команду. Ну а самому російському нацисту Антонові Раєвському я зичу тільки одне: щоб його жарти перестали бути жартами.
Погиб смертью храбрых. Пользуясь случаем, хочу почтить погибшего Антона Раевского минутой молчания. Шутка.
І висновки. Перше, ніколи не можна просто так відпускати російських окупантів, тому що після цього вони можуть поїхати вбивати наших військових. І друге, завжди захищайте своє життя. Хто б що не казав, хто б як на це не реагував і які б помийки потім вас не поливали брудом, краще відповідати їм ось отак на відео, чи постами у Фейсбуці, чи у будь-який інший спосіб, але відповідати живим. І це набагато краще, аніж просто мати якийсь потім красивий некролог. А ті, хто мене зараз переслідують за те, що я не помер, а точніше за те, що я не мовчу, то вони просто добровільно стали союзниками ось отакого російського нациста, як Антон Раєвський.